Хмельницького. Що ви робите? Що ви робите? Чому, скажіть мені, коли були командири, яких я особисто знаю, були командири, які тримали лінію фронту, в яких все було просто офігенно, просто круто, які мали контакт нормальний з бійцями, які сиділи там на нулі, які чітко знали ситуацію. Для чого ви їх попереводили, позабирали звідтіля, стягували туди незрозуміло кого, залізли, вибачте, в повну сраку і зараз намагаєтеся хлопцям довести, що їм потрібно вмерти? Заради чого? Заради того, що ви просрали фланги? Ну, ви просрали, тому що якби ви були на передовій, керівництво, то ви б знали це. Ну, так хлопці кажуть, вони б знали, так вони не володіють ситуацією. Вони вклинилися, керівництво вклинилося в процес тоді, коли вже все. Коли вже все, коли вже втрати, коли вже в людей нема. Я не говорю про мотив, яка мотивація, про яку зараз мотивацію, ми говоримо просто про знищення людей. З якого дива, скажіть мені, бійці, які вижили, які воювали там 3 роки, 3 роки в бригаді, хлопці там, які вижили, мають сьогодні загинути?